Вітаю усіх. Це спеціальний ефір на Радіо НВ. Ілля Кабачинський. Продовжуємо тему Близького Сходу і розбиратися, що там відбувається, тому що чимало новин проходить останнім часом. Зі мною на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, добрий день.
Добрий день, вітаю вас і ваших слухачів.
Дякую, дякую. Хотів би з вами поговорити про те, власне, вчора Ємен начебто оголосив війну. Ізраїль каже, що це не буде якоюсь настільки важливою серйозною загрозою, тому що є можливість збивати ті ракети, які направляють. Чи є розуміння в регіоні? От ми зараз говорили якраз з іншим спікером, журналістом з Ізраїлю, про те, що ось ці люди, які оголосили війну, вони, по суті, є проксі Ірану. Чи розуміють це в регіоні? І, зокрема, мені цікаво, чи розуміє це Саудівська Аравія, і, можливо, чи буде вона якісь кроки приймати для того, аби не дати розвинутися цьому напрямку конфлікту.
Ну так, справді війну оголосили частина, умовно кажучи, Ємену, тобто це хоусіти, які контролюють столицю, і, відповідно, вони справді є проксі Ірану, принаймні з 15-го року вони активно отримують допомогу з боку Ірану і, виходячи просто з цього, в значній мірі залежно від них. Я хочу, можливо, ви пам'ятаєте, був такий проморолик іранський, де величезна кількість шахедів піднімається в повітря і атакують саудівські нафтові родовища, порти і тому подібне. Да? Тобто, правда, там до кінці не показано, як вони власне атакують, але видно, що на обрії з'являється оце територія Саудівської Аравії. Оце, власне, хоусіти, вони доволі після того, як почалася громадянська війна, вони взяли під контроль значну територію Ємену, ну, власне, північ Ємену, де вони становлять більшість. Це все було пов'язано дуже складними відносинами об'єднання Ємену між півднем і північчю, складним відносинам взагалі хоусітів з сунітськими співгромадянами і боротьба за певні їхні політичні права і уявлення про їхню першість, оскільки вони довгий час були правлячою групою в Ємені ще під час королівства. Ну, це вже трошечки відходить назад.
Але, тобто, про це можна багато говорити, але це зараз не є такою предметом нашої розмови. Але от, власне, з 15-го року ми маємо там постійний конфлікт, ми маємо коаліцію на чолі Саудівської Аравії, яка втрутилася в цей громадянський конфлікт. І так, Саудівська Аравія зараз перебуває під загрозою відновлення бойових дій. Нагадаю, що Сполучені Штати Америки доклали чимало зусиль для того, щоб зупинити цей конфлікт і щоб почалися мирні переговори між Саудівською Аравією і частинами Ємена, який досі залишається розділений між різними фракціями.
Угу. Скажіть, будь ласка, от також цікаво зрозуміти, окрім Саудівської Аравії, там є і інші країни, ну, Ізраїлю, які бачать, що Іран, по суті, своїх проксі намагається ну, втягнути в цей конфлікт. Сам прямо не заходить, але ми вже чули про те, що Хезболла обстрілює і територію Ізраїлю. Як на це дивиться, не знаю, той самий Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, яка у них думка стосовно цього?
Ну, вони негативно до цього ставляться, тому що Іран становить загрозу для арабів і сунітів в регіоні, і вони їх турбує розширення от, власне, впливу Ірану в регіоні. Особливо в країнах, які особливо це стосується навіть не Єгипту, а Саудівської Аравії, яка тривалий час вкладала чималі ресурси в Ліван, підтримувала мусульман-сунітів і ну, бачила Ліван як територію, яку вона, якщо не контролює, то опікується політичними групами, які лояльні Саудівській Аравії. Зрозуміло, що це викликає серйозне занепокоєння, зрозуміло, що це може бути частиною великої проблеми, але поки що, ну, наскільки я розумію, що іранська загроза, незважаючи на її перманентний характер, вона дещо залишається осторонь від цього конфлікту, який розгортається на Близькому Сході.
Угу. Знаєте, ще цікаво було б зрозуміти, бачив чимало питань від аудиторії також, що це за такий мітинг, марш Ердогана був? Чому він стався і які потенційно можуть бути наслідки?
Ну, ви знаєте, я думаю, що от таких от прямих наслідків, які, ну, свідчать про те, що Туреччина серйозно розглядає можливість участі в цій війні, таких наслідків не буде точно, я вам скажу. Звісно, ця риторика цілком, ну, така, вона агресивна, можна сказати. Вона, що по відношенню до Ізраїлю, вона критична, дуже досить критична. Але це не перша риторика Ердогана щодо Ізраїлю. Він і раніше висловлював подібні думки, і свого часу рівень відносин між Туреччиною і Іраном було зменшено до мінімального, і Ізраїлем було зменшено до мінімального, саме через, пам'ятаєте, спробу турецьких суден прорвати блокаду сектора Газу і напад ізраїльських військових на турецьке судно «Мармара». Тобто ці загострення трапляються час від часу. Ясна річ, що зараз, якщо ми говоримо про зараз, то я припускаю, що для Ердогана важлива підтримка його електорату, який емоційно залучений в цей конфлікт, повністю підтримує Палестину і, відповідно, напередодні місцевих виборів йому треба от таку емоційний такий поштовх, да, щоб менше думали про ціни, про інфляцію, про курс ліри, а більше все-таки переймалися питаннями Палестини і Близького Сходу.
Скажіть, будь ласка, от ми також з попереднім спікером говорили про те, що розглядається один з варіантів, що, можливо, сектор Газа передадуть під протекторат Єгипту, що такі сценарії є, а Єгипту натомість дадуть якісь інвестиції, там і можливості для розвитку і відновлення самого ж сектору газу, в першу чергу економічного там і гуманітарного.
Ну, це ізраїльські фантазії. Зразу давайте сказати.
А розкажіть, будь ласка, про це трошки детальніше.
Ну, тому що Ізраїль, в принципі, не проти, щоб хтось контролював, але не палестинці контролювали цю територію, але це неможливо. Це реально неможливо, тому що ні Єгипет, ні хто інший з арабських країн не погодиться з тим, щоб ця територія була анексована тою чи іншою арабською країною, а не що це територія не Палестини.
Угу.
Тому всі ці ізраїльські фантазії можна забути.
Тоді, знову ж таки, хотілося б з вами проговорити. Всі західні медіа один перед одного пишуть, що Байден вимагає від Ізраїлю розуміння того, що буде з сектором газу далі.
Абсолютно вірно, да.
Які взагалі можливі ці сценарії?
Ну, проблема полягає в тому, що Ізраїль справді не має exit strategy. Тобто Нетаньягу так підняв градус в суспільстві, що, в принципі, суспільство, окрім рідких випадків, від нього навіть цього не вимагає. Да? Тверезі голоси в ізраїльському суспільстві про це говорять і кажуть, що ця ситуація небезпечна, але, ну, в цілому всі хочуть помсти і ніхто не хоче замислюватися над тим, що буде далі. Тому для Байдена, без сумніву, в його відносинах з іншими арабськими країнами вкрай важливим є саме розуміння того, що буде далі, для того, щоб бодай просувати цей порядок денний в діалозі з арабськими країнами. Перепрошую, зараз зайду, тут почався дощ сильний.
Угу. Угу.
Да. От, просування саме в діалозі з арабськими країнами. І вони не можуть просто нехтувати своїми інтересами на Близькому Сході. Арабський Схід дуже потужний, дуже великий. І, ясна річ, без становить левову частину американської політики і стратегії Байдена, який все-таки головним це було стримування Ірану в разі, якщо там exit strategy немає і ізраїльтяни готові йти до кінця, зачищати сектор Газу від всіх, хто, на їх думку, є терористами, то, в принципі, ситуація може в якийсь момент вийти під контроль, і американці втратять свої впливи і можливості.
А скажіть, будь ласка, а от ідея з тим, щоб на територію сектора Газа прийшли контролювати ті ж люди, які зараз керують на західному березі, як з цією ідеєю?
Ви знаєте, це теж дуже складно, тому що палестинська автономія теж не захоче гратися в ізраїльські ігри. Але, ну, це в цілому можна сказати, що вона трошки краще, ніж якщо якась арабська країна візьме протекторат. Ну да, от є така от думка, що, наприклад, позиція Ердогана, от така от, вона, ну, цілком можливо обумовлена тим, що він теж хоче взяти протекторат над Газою і от показати, що Туреччина може ефективно впоратися з цим конфліктом, да, і наслідками цього конфлікту. Але ця ідея також, вона, скажімо, не дуже, як на мене, має рацію, тому що, ну, мати справу після ізраїльської окупації дуже важко. Ну, і впоратися з цим буде дуже важко, і це великі ресурси потрібні. Ну, якщо будуть всі платити за це, там американці платити, європейці, араби, то, звісно, за чужі гроші турки могли б взятися за це, але не більше того. Ну, іншими словами, це дуже складна історія, да? А палестинці,
Да, от звучить, ніби ситуація взагалі патова. Зараз Ізраїль доведе до кінця якогось свою операцію наземну, а далі незрозуміло що і незрозуміло хто.
ну, да, саме так, саме так. Я думаю, що це абсолютно точне формулювання ситуації станом на зараз.
Як думаєте, чи буде з того, що от ми, по суті, з вами дійшли, чи всі розуміють, що є патова ситуація, якось цю ситуацію ще більше розхитувати Іран для того, щоб ще більше дестабілізувати регіон і якось отримати свої плюси від цього?
То, ну, Іран, звісно, зацікавлений. Ну, Іран зацікавлений, і Росія, до речі, тут. Давайте не забувати, що вони грають в парі.
В цю гру вдвох, да.
Вони зацікавлені в стратегічній поразці Сполучених Штатів Америки і на Близькому Сході, щоб політика остаточно зазнала краху, і Байден не зміг би використати цей козир на наступних виборах, який би от засвідчив про те, що да, от стратегія Сполучених Штатів Америки виявилася вдалою. Їм якраз треба занепад от такої політики two-state solution і всього іншого, тобто який може в перспективі зупинити цей конфлікт, а їм треба жорстке протистояння і або жорстка проізраїльська політика уряду Сполучених Штатів Америки, ну, от така, як була, скажімо, при Трампі.
Угу.
Оце їм потрібно. Да, це і буде їм сприяти, і ми бачили саме такий розвиток подій під час правління Трампа. А коли Трамп вийшов з угоди, в 18-му році вийшов з ядерної угоди, то ну, ми побачили, що це вихід з угоди не працює. Да? Воно навпаки, воно ще ускладнює відносини з іншими країнами, європейськими країнами, і отакий волюнтаристський підхід, він лише створює додаткові проблеми.
Я ще, знаєте, от подумав, що ми з вами говоримо про патову ситуацію, але мені цікаво, чи не буде вона, знаєте, не патовою, а надзвичайно складною чи погіршеною для Ізраїлю. Бо от з'явилась новина, що Йорданія відкликає свого посла з Ізраїлю через операцію в секторі Газу. Я так розумію, що це причина ось цей удар, в результаті якогось 47 людей загинуло, але Ізраїль каже, що він виправданий, тому що один з ватажків Хамасу.
Да, це табір біженців.
Але якщо таких ударів буде, знаєте, не один, а 21, то і європейські країни, напевно ж, почнуть відвертатися від Ізраїля, і для США це буде така, ну, дивне союзництво, що вбивають цивільне населення, а вони підтримують Ізраїль. Тобто...
Ну, ви ж знаєте, що таких ударів буде не один. І ми всі знаємо, що таких ударів не буде не один. І всі ті, хто загиблі, будуть рахуватися терористами Хамасу. Ну, тобто, це на жаль, це ж не нова історія.
Угу.
А виходячи просто з цього, можна говорити про те, що ну, будуть дипломатичні ускладнення для Ізраїлю вже почалися і будуть ускладнюватися далі. Тобто Ізраїль може опинитися в ситуації, як він перебував там ще в часи до підписання угоди в Осло, так?
Тобто там може дійти аж до того. Да? Я нагадаю, що тоді і апартеїд був тоді по відношенню, звинувачували його в апартеїді, взагалі проведенні расистської політики і тому подібне. Тобто в даному випадку, ну, при певних обставинах ситуація може повторитися. Я не знаю, звісно, що буде така жорстка політика, тому що навіть ця резолюція, яка пройшла щодо резолюція ООН щодо припинення, негайного припинення війни в Газі, то навіть там вона змогла пройти при підтримці деяких європейських країн. Да? Я не думаю, що вони готові будуть голосувати за апартеїд і расизм, як це було раніше, да? Але ну, ця небезпечна історія.
Знаєте, цікаво, що от цей момент Америка, от сьогодні було повідомлення про те, що 14 мільярдів доларів хоче спрямувати допомоги до Ізраїлю. Байден сказав, що будемо підтримувати Ізраїль скільки можемо, відправили туди частину свого флоту. Знову ж таки, чи є якась наша тепер улюблена словосполучення, червоні лінії, після яких США почне або тиснути на Ізраїль, щоб вони закінчували з цією операцією, або взагалі відмовляться від підтримки?
Ну, формально ні. Формально Ізраїль, Сполучені Штати Америки кажуть, що червоних ліній немає, але неформально я більш ніж впевнений, що такі червоні лінії є.
Угу. Ну, тобто це, скоріше всього, смерті цивільного населення.
І я думаю, що по мірі... І по мірі того, як все це буде ну, тобто, слухайте, ми з вами вже говорили не один раз на цю тему, і я казав, що по мірі того, як ця операція буде розвиватися, неминуче смерті цивільного населення, і ситуація для Ізраїля буде погіршуватися. Це всі знають, і Хамас це знає, і Сполучені Штати Америки знають, і європейці це знають, тому що, ну, інакше тоді їх вже звинувачують в подвійних стандартах, а тоді ці подвійні стандарти стануть вже просто, як кажуть росіяни, общим містом.
А знаєте, для мене ще цікаво, що вже майже місяць триває ось ця конфлікт, війна, як правильно назвати. Хамас вчинив терористичний акт надзвичайно великий, масштабний. А Катар залишається ніби ні при чому. Він взагалі тут навіть США допомагає заручників звільняти. Чи будуть якісь політичні втрати для них?
Ну, Катар якраз от через те, що вони такі, вони переговорники, вони брокери, вони мають контакти з усіма, і в цьому полягає їхня цінність. Тому вони дуже цінні для Сполучених Штатів Америки. Я не бачу тут для них якихось негативних наслідків. Ну, крім, можливо, що американці все-таки дотиснуть Катар, щоб лідери Хамасу, які живуть на їх території, залишили цю країну. Але це теж під питання.
Ще був один момент, про який на початку ось цих розмов про наземну військову операцію, який дуже багатьох лякав, це розвиток повномасштабної чи великої війни в Ізраїлі на два фронти, тобто війна з Хезболою. Але от вже, не знаю, тиждень-два нічого такого немає. Тобто на тому фронті все, не знаю, більш-менш спокійно, чи як, що там відбувається?
Так, там, в принципі, Хезболла імітує свою участь, тобто, по великому рахунку, немає ніяких сигналів про те, що Хезболла готова вступити в війну. Чекаємо, тут має Насралла виступити, очевидно, це заява, ну, поставить крапки над «і» в цьому. Ну, судячи з тому, як висловився Іран, що вони не будуть вступати в війну, якщо не буде безпосереднього удару по іранській території, то можна передбачити, що Хезболла приблизно займе ту саму позицію. Ну, принаймні всі переговори, які відбувалися до цього моменту, в яких брали участь і представники Хамасу, Хезболли, і представники корпусу експедиційного іранського корпусу Аль-Кудс, ну, якби от ви бачите, не привели до якоїсь динаміки, тобто все залишається, як воно є. Можливо, вони чекають, щоб ізраїльська армія повністю загрузла в секторі Газу, ну, не знаю.
Угу. Ще от наостанок такий момент. Ми постійно чуємо проблему з гуманітарними коридорами, в тому числі для іноземних громадян з сектора Газа, як і не випускають людей, так і дуже помірно обмежено пускають гуманітарні вантажі. Мені здається, для частини українців це не зрозуміло, тому що коли почалась повномасштабна війна, сусідні країни їх всіх прийняли, а тепер ми бачимо, що Єгипет як мінімум не поспішає цього робити. Можливо, ви зможете коротенько пояснити, чому так і чи це зміниться, не зміниться.
Ну, ви маєте на увазі біженців Єгипет не приймає?
Так, да, які намагаються втекти від війни.
Ну, там є ціла низка причин, чому так відбувається. Я думаю, що в значній мірі це дуже чутливе політичне рішення. Навіть не через те, що там 2 мільйона там, або там, скажімо, 1,5 мільйона біженців опиниться на території Сіная і стикнеться з браком всього, да, а Єгипет не в стані буде забезпечити це. І ситуація на Сінаї з безпекової точки зору доволі складна і навряд чи вона стане кращою. Да? А крім цього, є ще політичний аспект, дуже важливий. І він чітко прозвучав в промовах йорданського короля, єгипетського президента, що ніяких переселень палестинців не буде. Тому що, ну, свіжа в пам'яті історія взагалі палестинського вигнання з земель і палестинська проблема, яка створилася в міжнародному масштабі, це палестинських біженців, які не отримали потім повернення до своїх домівок, да, і один із таких наріжних каменів
Пане Ігоре.
на повернення палестинців.
Угу.
Да, я тут. І просто виходячи з цього, ну, я не бачу там якогось рішення. Да? Тобто гуманітарні якісь коридори мають бути відкриті, але чекати, що і Єгипет або будь-яка інша арабська країна прийме палестинців, не варто, не варто. Це саме політичний аспект в даному випадку відіграє ключову роль.
Дякую вам дуже, що знайшли час поспілкуватися та відповісти на мої питання. Нагадаю нашим слухачам, Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був зі мною на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.